Enemy middle. You got this. Pretend I'm not here.
Здоров, народ! Знову сьогодні у нас шутер FragPunk, і на своєму другому стрімі я вже встиг пограти у рейтингові матчі. Для цього мені попередньо треба було прокачати аккаунт до 30 рівня, але я сподівався на те, що гра стане цікавішою. Основна механіка майже не змінилася. Тепер замість 4 перемог потрібно набрати 6, а у випадку нічиєї усе вирішується, як і раніше, дуелями. Цього разу я вирішив зіграти на двох нових для себе лансерах. Лансерами тут називають персонажів. Перший — це кіборг з найкращими здібностями для переміщення у грі. У нього є крутий деш, який дозволяє займати неочевидні висотні позиції, а також флешка, з якою можна вилітати прямо в лице ворогам. Друга героїня — це Зефір, вона щось на кшталт розвідниці, вона може ставати невидимою, створювати для себе зону безпеки, а ще телепортуватися з безвигідних ситуацій. Обидва герої відкривають прямо багато тактичних можливостей і демонструють новий кут погляду на гру, а кого мені вдалося реалізувати краще, ви побачите далі у відео. Якщо ж говорити про рівень гравців, то на низьких рангах більшість покладається скоріше на стрільбу, ніж на ці унікальні здібності. Це й логічно, бо гра доволі нова і не так багато людей вже встигло освоїти хоча б одного персонажа досконально. А під кінець стріму я все ж зміг вибити свій перший золотий ранг і побачив, що це тільки початок шляху, тож чекаю вас на наступних трансляціях, де я далі буду пробувати підкорювати цю гру. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть в коментарях, як вам цей рейтинговий режим та чи ви взагалі граєте у FragPunk. Обов'язково фоловтесь на мій Twitch, щоб не пропустити майбутні трансляції. А зараз приємного перегляду. Ой, а чому я цей хрін? Мені треба мого чувака. Хоч би я ще знав, як мапа влаштована. Ой, я відволікся на звуки! Ой, я відволікся на звуки, хтось ішов знизу. Капець, я мав її вбити. Я тупо віддався зараз, біля мене розкішний скін. Повністю виражає мене, виражає мій стиль гри. Раптом я промахуюсь, ну ви бачили мене. У мене пакет. Контролю, контролю. А вони вже всіх перебили на підході до Б. Так, ну я допоміг тим, що принаймні не заважав. А чому я нікого не зафлешив? Мав же? Чи в мене флешка спрацювала раніше? Ну вони тут мене законтролили, звичайно. Втрьох на одного. Так, а я взагалі хоч якісь кіли зробив? Бля, жодної користі від мене. Поки що.
Leave.
Опа. Ну ти ж побачив, що я дістав ніштячок, ну зроби те саме. Може, будеш корисний для команди. Піду з цим типом. Можливо, моя проблема в тому, що я граю надто соло. Якусь користь приніс. Бляха. Це погано. У них останній тип, і він на Б. Окей. Let's go. Що так шумно тут? Що це за штуки? Вона мене вдарить, якщо я до них підійду? Виглядає ніби так. Якась сатанінська дичина.
Converter activated.
Nice. А, я один проти двох. Прикол.
One enemy left. All over except oh, you lost.
Фух. І цей туман, який ми ж викликали, зіграв проти нас, так?
Anyway, about
До нас чуваки йдуть з КД 0-3. Так, ну оце прямо plant, так? Я можу стояти на цій штуці? Не можу. Бляха, ну треба нормальний map design робити. Я literally сьогодні жодної катки не виграв. Знову всі пруться чомусь на. Що це за штуки? Це якісь портали? Сюди не можна ставати чи треба? Не ясно. Будуть виходити А, бо їм це вже вдається. Ну, 3 в 1 мають виграти. Ау, анімовані графіті. Я йду на шифті, чел позаду мене просто біжить. Як же йому похер? Ну біжи.
Converter activated. Enemy spotted at Site A.
Де він? Де він? Де він? Не зрозумів. А, зрозумів. За стіною, так? Тікає. Ох ти ж, сука. І що це? І довго воно буде? Чи його можна знищити? Це що, прикол? Fuck me. Так це дуже імбова абілка.
You won!
Вау! Вона згори?
Aw, they had to go have a lie down.
Чому вона померла? А, вона впала. Хтось невидимий, здається, так?
Whoa, someone got the mojo!
3 хп. Угу. Невидимка.
Didn't think I had it in me, did you?
Бляха, погано.
Didn't think I had it in me, did you? Looks like this match is going into overtime.
Так, давай. Нам треба ранг нормальний взяти. О, граната летить. Жесть.
Oh my gosh, no way! I mean, I had no doubt.
Затащив.
Congrats!
О! О! Оце дядька солідного показують, як МВП. Кому ще можна поставити лайк? Блін, ці емоції, коли ти просто вже спостерігаєш за матчем, який, ну, вже ти ніяк на нього не повпливаєш, особливо коли це фіналка така. Ну, прикольна концепція, хоча я думаю, що у багатьох нерви і не витримають. Ту-ту-ту. Пу-пу-пу.
I see an enemy at Site A.
Що це? Що це? Що це?
See an enemy at second floor. They full of props.
Ай-яй. Ну це легендарна битва. Окей. <clears throat> Якось так. У мене 1 хп! <laughs> Не знаю, вони просто прибігають під якийсь сайт, щось тут довго туплять і вмирають. Кринж. Ну, гра важка. Я визнаю, що для мене вона супер важка, хоча я ніби вже давно граю в шутери. Ой-ой. І, мабуть, низькі ранги тут буде це прям чистилище. В плані того, що люди взагалі не приймають рішень. Просто стопоряться. Не намагаються якісь муви зробити. Ну, але з часом, я думаю, що все устаканиться. Він кидає гранатку, яка телепортує ворогів в ту точку, звідки він її кинув. А, прикольно. Нормально закинув. Ага, щось у мене летить. Ні-ні-ні-ні!
Уф. Все, зрозумів, як ця білка працює. Є чуєчка, є прям таке перечуття, що вони зараз виваляться на Б. А я тут навіть зможу відстрілятися і в портал піти.
Start that countdown, chat.
Будеш підпирати? Давай. Ой, це що таке? Я думаю, можна на А перетягуватись. Ууу, це грязюка. Він флешений? А, вони навіть не розуміють, що я позаду. Прикол. Треба задушити. Вони зараз зберуться. Вони зараз підуть на Б.
I can do this. Hype me up, chat. Come on.
Зараз знову в спину буде йти, так? Вау.
One enemy left.
Він там же, так? Nice. Уф, а за так стрільба. Гамна. Я думаю, що я прибережу гроші. Можливо, ми зараз ще програємо, нам доведеться витягувати наступний раунд. У.
Match point. You got this.
Ну це прям Doom Eternal якийсь. У мене вже музика грає. Це. О, а що, план збільшився чи що? Ого, хитруни. Так, є чуєчка. <laughs> Вони йдуть на Б, вони зібрані, готові і готові зібрані. Готові зібратися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бомба! Чи ні?
Enemy Lancer at A main.
Так, ну що, робимо ще раз. Прикольчик. Як же круто. Біжу. Оу, він проїмив. Ну, він прифаєрив навіть. Вони тут вдвох стояли? Вау, вау, вау. Хоча я ніби чув. Валха кинути йому, ти думаєш, це цей? Я думав, що він мене побачив через якусь абілку. Там же є абілки, які підсвічують. В нього не було? Точно? А ми їх все одно переграли. О, вау, тут такі ж значки ще дає. Круто, круто. А ще ми виграли мою катку на калібровку. Це значить, що я відкалібрувався з трьома перемогами.
Так, і що це дає? Most Assist in your team, War God, найбільше вбив, і ще MVP. Я, ну я. І що, і тепер який в мене ранг? Срібло. Ну не іржа і добре. Все, це я виходить вже. Ну. Як взагалі тут працюють ранги? Ranked. Ага, тут є ранги ось якісь червоні панкмайстри. Це типу 5 топових гравців, winrate 95,9%. Twitch стрімери загалом. Ага, це значки отримують ті, хто в топі. Топ починається з топ-500, топ-200, топ-100. Угу. Rewards. О, оце, значить, оця шляпа. І другий знизу. Але в мене вже 5 шардів другого знизу. Тобто ще один, і я перескакую в золото. Тобто я, типу, срібло 5 виходить. Правильно ж? Платина, diamond. Ну так, це початок шляху. А нагороди дадуть в кінці, так, ну, типу, в наступному сезоні. Так, і це ми йдемо вже на наступний ранговий матч. Грім, як ставишся до автобанів? Ну, не тих, що в Німеччині, а тих, що коли тебе банять без розбору. Так, у мене конвертер. Дивіться, як він іде. Дивіться, який хитрий жук. І бомбу несе, уявляєте?
I get
Я що, сам залишився? Трендець.
I miss my sensory deprivation.
Пу-пу-пу-пу, пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Can't hit.
Дивіться, який убійця. Я просто чекну, я просто подивлюсь.
Enemy spotted at B main.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Дивіться, яка грязюка! Ой-ой-ой-ой.
Inverter is now converting, I guess.
Там смерть якась з косою, бачила? Пікни, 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 пікни! Хорош! О, нормально, 2 в 2 можна ще це затащити. Ну я ж був корисним для команди. О, нормально, 2 в 1, 2 в 1. А я хорошу, мені здається, я навіть більш тактичну гру зараз демонструю на цій невидимці, ніж на літаючому бородачі. Хоча мій літаючий бородач це мій тотемний бородач. Якісь круті фіолетові картки. Опа, зламав. Блін, стільки жартів можна бо про Трампа і карти.
And let's make the spot more. I'd rather they saw less.
Я розвідник жорсткий.
Enemy spotted at B main.
Ой-ой.
This isn't everyone. I'm feeling very.
Та за що?
I'm recharged.
<laughs> А, всі мене стріляють. Настав час розібратися в іменах цих героїв. Це Зефір. Так, мені сподобалось, як я минулого разу тут на Б промотився. От зараз і промотимось ще раз.
And you may find. Did someone say terrorize me? Can't hate what they can't see.
Вона прямо тут у мене. Так?
Enemy.
У.
Ха-ха, грязюка! Що це? Пі-пі-пу-пу, пі-пі-пу. Я не до кінця зник?
Didn't think I had it in me.
А, бляха. Там ще силует якийсь час видно. Поспішив, людей насмішив. Єй, Weak Jumps. <gasps> Можна їм підрізати крильця. Або пастки. У нас хтось грає з пастками? Коли ти ставиш чорну діру в пастку. О, а що це довкола нього? Прикольно. І чорна діра притягує людей в пастки. І тому це круто. Круто. Забув, що в мене камера раніше з того боку стояла. Так, беру марсманську і просто отримую по голові.
Didn't think I had it in me, did you? Enemy middle. Pretend I'm not there. Didn't think I had it in me, did you?
Кайфи. <laughs> Аж руки трясуться.